Вітаю! Я Михайло Гончар і це мій YouTube канал «Гравітація». Сьогодні оперативний коментар. З огляду на події, які відбуваються. Важлива подія, звичайно, вона феноменальна, зараз всі це обговорюють, це знищення українським морським безекіпажним катером, обладнаним системою протиповітряної оборони, двох російських винищувачів Су-30С. Один в районі Новоросійська, інший в районі Криму. Це вперше в історії. Так само вперше в історії було і перед Новим роком, новим 2025 роком, коли та ж сама морська ударна безекіпажна система знищила два російські гелікоптери в районі окупованого Кримського півострова. Отже, це феноменальні досягнення української техніки і тактичного мистецтва. Вранці 4 травня єменські хусити завдали удару одиночною балістичною ракетою по ізраїльському аеропорту Бен-Гуріон. І це, як виявилось, була доволі успішна атака. Хоча вона не завдала там особливо серйозних ушкоджень, але факт є фактом, ракета не була перехоплена. І це був одиночний удар, а не так, як це було 13 квітня 2024 року, коли удар був масований, комбінований ракетами, балістичними крилатими, дронами з території Ірану проти Ізраїлю. Ну і хусити доклались так само. Тоді перехоплення було фантастично високим. Лише за різними даними, там різні цифри називаються, але, здається, лише 9 було влучень, а решта там понад 200 випущених засобів ударних були перехоплені. Тепер же ми бачимо, що ситуація зовсім по-іншому виглядає. Звичайно, буде проведено дослідження і буде зрозуміло, а що ж врешті відбулося, чому найсучасніші західні системи ППО, а також ті, які є в Ізраїлю власного виробництва, не змогли перехопити одну окремо взяту ракету. Це означає тільки одне. Не іранські проксіс, хусити, а власне Іран. За цей відносно невеликий проміжок часу удосконалив. Можливо, це була та сама ракета «Палестина-2», якою вже Іран через хуситів намагався атакувати Ізраїль, які раніше перехоплювались. А можливо, це якась інша ракета, але так чи інакше, зрозуміло, що вона обладнана і відповідним блоком радіоелектронної боротьби, який дозволяє обходити ті перешкоди, які ставляться. А також, як і передбачалось, «Палестина-2» має можливість маневрувати на завершальному етапі польоту. Так чи інакше, в обох випадках мова йде про те, що в умовах ведення війни Техніка і тактика її застосування удосконалюються надзвичайно динамічно і швидко. Те, що ми спостерігаємо сьогодні, цього не було ні в 22-му, ні в 23-му роках. А отже, навіть найсучасніші системи озброєнь, які були розроблені на Заході, без відповідного апгрейду в умовах реальних бойових дій часто виявляються неспроможними довести свою ефективність. Інший приклад пов'язаний зовсім не з військовою сферою. У всіх теж на слуху події на Іберійському півострові. Мається на увазі так званий іберійський мегаблекаут, коли мешканці Іспанії та Португалії опинились без електрики внаслідок поки що незрозумілої за своїм походженням події, яка привела до раптової втрати значних обсягів генерації в енергосистемі і до її колапсу. Звісно, мова йдеться про те, що будь-якого рівня така подія завжди багатофакторне явище. Але те, що насторожує, це те, з якою категоричністю відразу була відкинута оператором Red Electrica версія про можливу кібератаку. Це було також заперечено і на урядовому рівні спочатку. Хоча зараз прем'єр Санчес сказав про те, що жодна версія не виключена. І теж можна припустити, що це відбувся своєрідний апгрейд кіберпроникнення в доволі хиткі і нестабільні енергосистеми країн Європейського Союзу, які все більше і більше насичуються відновлюваними джерелами енергії, а вони є по природі своїй нестабільними. І тому таку подію можна замаскувати під випадковий інцидент, спричинений технічними причинами. Хоча насправді за цим може стояти саме кіберпроникнення в систему по якомусь більш складному алгоритму, ніж це відбувається зазвичай. Ну, але поки що це виглядає як гіпотеза. Разом з тим, давайте пригадаємо ті події на Балтиці, на дні Балтійського моря, про які я неодноразово розповідав в попередніх випусках гравітації, починаючи ще з 22-го року. Вже 25-й рік. Але чи є результати тих розслідувань, які проводились після того, як були перервані і газопровід, і телекомунікаційні кабелі, і силові кабелі? По жодному з цих випадків немає ні остаточних висновків, Неназвані винуватці, ті, хто затримувались і називались такими винуватцями, потім з'ясовували, що прямих доказів якби немає, і зрештою все зводилося до того, що так трапилось, мовляв. Але насправді ми бачимо, що відбуваються зовсім інші речі, вони продовжуються. І в цьому контексті іберійський блекаут чи мегаблекаут може бути зовсім не виключенням. Але так чи інакше будемо чекати результатів розслідування, яке ведеться, я так зрозумів, на різних рівнях і не тільки в рамках оператора Red Electrica. Тепер давайте поглянемо на іншу річ. Ось ці події, вони відбувались в різних регіонах планети, вони між собою ніяк не пов'язані, але їх об'єднує ось що. Рівень розвитку тих систем і озброєнь, і техніки, і рівень тактики застосування. І якщо мова йде не про військову сферу, а про цивільну, а цивільна сфера так само стає одним з театрів воєнних дій, то ми бачимо достатньо впевнений і динамічний прогрес авторитарних режимів у вдосконаленні і озброєння, і техніки, і засобів гібридних впливів. І ми бачимо водночас серйозне відставання того, що ще недавно вважалось передовими досягненнями європейської, західної військової науки, техніки, прогресу в енергетиці і так далі. Зараз, коли сили авторитаризму починають діяти вже майже відкрито, ще донедавна північно-корейський режим і путінський режим так само приховували участь Збройних сил Північної Кореї, регулярних формувань у війні проти України. Зараз вони зробили офіційне визнання, і Москва, і Пхеньян, про те, що вони спільними зусиллями борються проти чистого зла, як сказав Кім Чен Ин. Тобто проти нас з вами. І в цьому контексті Північна Корея відкрито тепер вже діє на боці Росії. Як відкрито діє на боці Росії і інші учасники ось цієї коаліції зла. А тепер постає питання. І це буде те питання, яке має бути своєрідним рубіконом для наших західних партнерів. А хто з них готовий так само Не словесно, а реально своїми збройними силами стати на бік України. Відкрито. Не десь там на дипломатичних майданчиках, на полях словесних баталій, на трибуні ООН чи де-інде. А тут, поруч, з нами, Збройними силами України, яким є що передати для цього альянсу переляканих, яким все ще, на жаль, лишається Північно-Атлантичний альянс, який відзначив своє 76-річчя. І Збройні сили України в даному випадку демонструють унікальні можливості, які можуть бути запозичені у випадку продовження агресії коаліції зла проти Європи. А те, що вона націлена на це, здається, вже сумнівів не виникає. І чим раніше цей Рубікон нерішучості буде перейдено нашими європейськими партнерами, і вони, власне, перетворяться з партнерів на союзників, тим швидше буде сформовано східний щит оборони України і Європи від навали зі Сходу. Дякую. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайки. До наступної зустрічі.